Всім привіт! Слава Україні! В роботі у нас сьогодні така от дев'яточка з інжекторним двигуном. І в ній ми будемо міняти прокладку під головкою блока циліндрів. Головка ця робилася мною буквально, мабуть, місяці 3 тому. Фрезерувалась площина, міняли клапана, притирали, перерізали сідла, міняли направляючі втулки, здається, вже точно не пам'ятаю. Все б добре, машинка їздить, все тут чистенько, але з'явився такий нюанс. Не знаю, видно було добре чи ні, але між блоком та прокладкою головки сочиться моторна олива. Ось вона, видно, блищить на пальці. Не знаю, що стало тому причиною, або, можливо, прокладка не дуже гарної якості, може, площина блока нерівна. Ну, не знаю, точно не можу сказати. Тому зараз будемо розбирати все це. Колектора знімати не буду, все тут новеньке, все на герметику, всі новенькі оці резиночки на форсунках. Я ж кажу, пройшло, мабуть, 2 чи 3 місяці. Тому треба головку зняти, купити прокладку більш якісну і, мабуть, що я зроблю, то це посажу її на герметик Victor Reinz. На деяких моторах я це роблю. Масляні та водяні канали промазую герметиком, такі як оці, для злива оливи з головки. Тому, мабуть, і тут доведеться таке зробити, тому що я дивлюсь, що по всій площині така ситуація, не тільки біля ГРМу, але і тут ось щось сочиться, мабуть, щось не так. Там ще в районі масляного насосу є якісь запотівання, та не знаю, зніму кришку ГРМа і подивлюся.
Так, якщо побачили, потьоки оливи є і там. Начебто вони на масляному насосі. Начебто на масляному насосі, але тече, скоріш за все, з-під головки. Тече, скоріш всього, з-під головки. Тому зараз. Так, тому все. Зараз знімаємо все зайве і будемо знімати головку блока циліндрів. Так, можливо, хтось захоче написати, що треба було після якогось пробігу обжати головку. Головку я пробував обжимати. Дожимали її ще там буквально, мабуть, на градусів на 15. Болти всі подоворачував, але це ніякого результату не дало. Олива як текла, так і тече.
Так, трохи вже підрозібрав. Зараз покажу те, що не ввійшло в кадри. Ось відкрутив корпус термостату, щоб не знімати оці всі патрубки, тому що тут все-все геть новеньке. Всі хомути, всі патрубки, все запаковане, тому тут я не хочу чіпати, роз'єднувати. Простіше буде тут зняти, поміняти прокладочку, поставити її на новий герметик. І також по колекторам. Впускний колектор залишився на місці. Випускний колектор я відкрутив. Ось видно, він ходить. Повністю він поки що не вийде. Але коли я відкручу головку, він з легкістю піде назад. Так, залишається нам що? Відключити ось роз'єм, відключити паливну рампу і подивитися, що тут у нас ще є. Ще треба буде відкрутити ці паливні трубки. Паливні трубки від'єднати в двох місцях. Ось і ось нижче. І в принципі все. Тоді знімаємо клапанну кришку, відкручуємо шестерню розпредвалу та знімаємо ГРМ. І підставляємо руку, ловимо шпонку, якщо вона буде внизу.
Відкручуємо кожух ременя ГРМ внутрішній від головки. Далі відкручуємо клапанну кришку. Так, дивіться, друзі, подивився я на колектори і прийняв таке рішення, не знаю, правильне чи ні, що відкручу я оцих ще два болти, точніше дві гайки, зніму колектор туди, до моторного щита, І навіть не буду його витягувати. Тобто трубки там всі залишаться і зніму просто окремо голову. Тому що вже там, ну, реально залишається два болти. А прокладки вже побачу. Можливо, старі залишу, та напевно ще ні, обновлю їх, тому що там ціна в них 40 гривень, мабуть. Поставимо нові, новенький герметик. Да і все. Так, одмиваю трошки головку. Вона, звісно, чиста, бо щойно, можна сказати, після ремонту, але там залишилися такі масляні відкладення, що з'явилися після того, як я її знімав. Тому зараз трошки керосина їй не завадить.
Терти її, драїти, як раніше, не буду, тому що, я вже сказав, вона чиста, можете побачити. Я думаю, хто розбирав, знає, які вони бувають, коли проїзде роки 3. Зараз змиємо трошки масла та й все. Так, накинув уже головку. Вибачте, камеру не включив, тому що з колекторами дуже-дуже незручно її тут пихати, але у мене це вдалося. Прокладку, як і говорив, помазав герметиком. Не повністю, а тільки масляні та водяні канали. Тому що, мабуть, тут з блоком є якийсь нюанс, ну, будемо пробувати виправити її герметиком, тому що другого варіанту немає. Прокладку на цей раз поставили Victor Reinz. Ось така от. Ось її каталожний номер, кому цікаво. Зараз обтягую. Так, обтягую зараз швидко, тому що герметик намазаний, треба, щоб... Так, на даному етапі треба обтягнути голову. Я вже її обтягнув з першим моментом 2 кг. Зараз треба протягнути його до 8 кг і потім зробити ще 2 доворота на 90 градусів. Але я тягну не відразу 8, я ще роблю, так сказати, проміжуточні такі протяжки. Тобто зараз зроблю, мабуть, кілограмів 5 і потім вже плавно перейду до 8. Зараз виставляю на динамометричному ключу зусилля 50 ньютонів. Так, є, виставив і протягую від центра до країв хрест-навхрест.
Так, виставив наступне зусилля 70 ньютонів на метр. Все, наступне зусилля 80 ньютонів на метр. Все, протягнули зусиллям 80 ньютонів і чекаємо десь півгодини і робимо перший доворот на 90 градусів. Так, пройшло вже десь приблизно з півгодини. Цей час я не втрачав дарма, встановив колектори впускний та випускний. Так, зараз робимо першу протяжку на 90 градусів. Зробив я отакі от помітки коректором. І зараз будемо робити першу протяжку.
Все, першу протяжку завершили. Чекаємо ще хвилин 30-40 і дотягуємо ще на 90 градусів. Так, доки я чекав півгодинки, щоб прокладка ще трошки просіла, щоб зробити ще один доворот на 90 градусів. В цей момент я вже встановив комплект ГРМу. Встановив новий ролик, ремінь старий поставив, ще походить, а ролик уже дуже-дуже шумів. Так, уже накинув клапанну кришку, прокладочку знизу також помастив герметиком. Я так завжди роблю, так її хоч трошки надовше хватає, тому що так у неї срок служби максимум 2 місяці, мабуть. Так, залишається зовсім трошки. Поодягати ще роз'єми, які залишились, поставити корпус повітряного фільтра, тросик під'єднати, та в принципі і все. Можна буде робити пробний запуск.
Все, перший запуск пройшов. Чекаємо, доки трохи уйде рідини та коли двигун повністю прогріється. Так, машина вже прогрілася майже, майже до робочої температури. Працює рівненько. Зараз ще дольємо трохи антифризу. І все, на цьому наша робота по двигуну закінчена. Та ще ця машина має проблеми по кузову, тому вона в нас залишається на зварювання. Ну, це вже буде в іншій серії. Тож на цьому все. Всім до побачення. Ставимо лайки, підписуємося на канал та переходимо на мою інстаграм-сторінку.